Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Мандарини та клементини кисліші і засолодкі, з кісточками або без, але однакові, корисні, адже містять в собі чимало вітамінів і антиоксидантів. Ядки на базарах і полиці в магазинах нині аж горять від яскраво-помаранчевих цитрусів і вибір на будь-який смак. А от що із цінами? Скільки цих фруктів радять з'їдати щодня дієтологи і кому вживати їх навпаки взагалі не варто? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже далі.
Налітай!
Коли Марійка та Злата бачать мандарини, їх уже не зупинити. Ці фрукти дівчатка їли б на сніданок, обід і вечерю. А хто з вас більше любить мандарини?
Я.
Десятирічна Злата навіть спеціально прочитала в інтернеті про користь мандарин і звідки вони родом.
Самі мандарини пішли з Китаю. Мандарини корисні тим для печінки, запах мандарин допомагає від стресу. Ще в мандарині є вітамін А, С і Д.
Смачно?
Я.
Але скільки ж можна їсти дітям помаранчевої смакоти, щоб не обсипало?
Ми купуємо, а вони пригощаються як хочуть.
Лікарка-дієтологиня Діана Цьомко радить батькам своїм малюкам до року цитрусові взагалі не давати.
Після 2 років варто включати ці сезонні фрукти до раціону, але включати їх поступово. Варто починати з кількох дольок.
А дорослим людям, каже, буде достатньо 3-4 штучок на день, і то, якщо немає алергії.
Кому не варто вживати мандарини, це коли є загострення захворювань шлунково-кишкового тракту, тому що вони, як і більшість цитрусових, сприяють підвищенню кислотності. Також з обережністю варто вживати мандарини людям з діабетом 1-2 штуки на день. І варто розділяти їх по своїх прийомах їжі.
Як правило, мандарини Людмила купує на базарі, там більший вибір і смачніші.
Я запитую, щоб не було кісточок. Ось, і ми не дуже любимо сильно солодкі. І стараємося, щоб шкірочка така була, не сильно прилягала. І тоді вони більш такі, як кисленькі.
Ви клементини, так розумієте, не любите, да? Бо вони солодкі.
Не любимо, так. Клементини ні, і причому вони дітям їх важче чистити.
З якої країни привезли цитрусові, вона у продавців розпитує рідко. Натомість експерт Максим Гопка розповідає, близько 77% мандарин ми імпортуємо із Туреччини. А от клементини – це гібрид мандарину із апельсином, їдуть до нас переважно із Європи.
Україна останніх 4 роки імпортує мандарини доволі таки активно, від 112 тисяч тонн до 118. Клементин також межуються десь від 20 до 20 22 до 27 тисяч тонн. Тобто в середньому за сезон ми маємо від 135 до 140 тисяч тонн.
Що ж до цін, Людмила помітила, цьогоріч на улюблені цитрусові вони дещо зросли.
Минулого року ми могли купувати мандарини там кілограм, ну там, наприклад, від 70-80 гривень. Зараз, якщо я на ринку купую, то це від 110 і вище. Купувала в магазині, це було минулого тижня, був кілограм 54 гривні.
Що по чим, вирішила поцікавитися і я.
Оце мандарина юаровська, Южна Африка. Оце солодка, без кісточок іде мандарина, дуже добра. Оце йде Турція, це йде кисло-солодка вона.
Спершу іду на один із найстаріших ринків Києва. Тут років зо 30 торгує ось ця пані.
Я в рекламі є, мене називають Ірка Грузинка, бо у мене чоловік був грузин.
Запевняє, у неї мандарини відбірні, тому і ціни відповідні.
Мандариночка отака коштує 200 гривень кілограмчик. Отака можна теж 200, можна 150 даже. Я сама стараюся вибирати покупателю. Я не даю йому вибирати, тому що я знаю, яка буде добріше, яка буде недобріше.
Кому занадто дорого, дешевших може пошукати на ярмарці. Але продавці тут говорити на камеру не люблять.
Я вже людина похилого возрасту, що більше мене.
Обходжу ядки і бачу, вартість дійсно менша.
Мойо сорт, якби йдуть 40, 140 гривень, Ізмір, це Турція, по 85 гривень. Солодкі, що ти, що ти, без кісточок.
А можна знайти мандарини і за 55 гривень за кілограм, написано «Ізмір найкращий». Продавці кажуть, це другий сорт, десь трошки підім'яли, десь трошки такого нетоварного вигляду, але ж за 55. Чи будуть мандарини надалі дешевшати? Якщо так, то коли? Продавці передбачити не можуть. Людмила ж сподівається, ціни таки хоча б ще трохи упадуть, аби Злата і Марійка змогли насолодитися цитрусовою смакотою сповна.
Мама, можна все?
Олена Лоскун, Валентин Шилко та Іван Павлович, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.